Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас буде розпакування, огляд підключення та тестування такого чудового Wi-Fi роутера або маршрутизатора, кому як завгодно. Це у нас TP-Link, модель Archer AX12, Wi-Fi 6 роутер у нас, бачите, AX1500 Next Generation наступного покоління. Ось такий чудовий роутер, скажімо так, модель це 2023 року, якщо не помиляюсь. В принципі, хотів Wi-Fi 6, не хотів Wi-Fi 7 брати, бо не потрібно. Тут і так забагато швидкості, ну, в крайньому випадку з тих характеристик, які пише нам сам виробник.
Тисни лайк і не жлобись, на канал мій підпишись.
Давайте розпакуємо, подивимось, що у нас за комплектація, що у нас тут пишеться. Ну і, звичайно, китайці не можуть трохи не прикрасити. Бачите, один Wi-Fi, і можна підключати прям стільки девайсів, що просто кошмар. Я вважаю, що... А, до речі, він у нас підтримує технологію MEsh, це мається на увазі, коли там підключаєш додаткові, скажімо так, бустери, да, які також передають, посилюють, скажімо так, Wi-Fi сигнал, безпровідний наш сигнал, там, якщо у вас там приватний будинок або десь в селі вам треба на городі далеко відходити, ну, в принципі, це більшість роутерів воно підтримує. Навіщо це підкреслювати? Це має бути просто як в описі. Так, тут давайте, що у нас такого цікавого в описі. Ну, тут, звичайно, це вже проблема нашого TP-Link, офіційного представника в Україні. Чому якісь незрозумілі мови у нас усі є, да? А українською мовою тут просто китайці не дописали. Чому наші представники офіційні цього не зробили, не запропонували китайцям, щоб вони на коробці також українською писали, а не просто наклеювали сюди якісь наліпки, дивіться, маршрутизатор, да? Ну, це, ну, якісь там, я не знаю, ну, я розумію, там, коли на бутилці там якогось там віскі, там зверху там шотландські віскі, да, і там зверху якась там наліпка, там вироблена там в Шотландії, да, там витримка така, то і таке інше. То зрозуміло, бо виробник не буде на цій пляшці, да, там писати там на 12-річному віскі, писати там, що там для України спеціально там на українській мові. Але чому тут це не зробити на такій величезній коробці, я це не розумію. Так, далі, що у нас тут? Ну, звичайно ж, да, як я вже і казав, Wi-Fi 5 у нас підтримує 867 Мбіт за секунду, а Wi-Fi 6, ну, звичайно, на 5 ГГц підтримує 1200 Мбіт за секунду. Тобто майже в два рази швидше. Хоча в інструкції, де там в характеристиках я читав, що майже Wi-Fi 6 від Wi-Fi 5 відрізняється майже швидкістю, загальною сукупною швидкістю, да, двох діапазонів відрізняється майже там в 2,5 чи в 3 рази. Ну, але я ж кажу, хто що пише, невідомо. Тобто треба завжди перевіряти, ставити, критично відноситись, ставити під сумніння. Так, давайте розпакуємо і подивимось нашу комплектацію.
Також хочу наголосити, що в комплекті той невеличкий кабель, який йде в комплекті, виробник, або не виробник, а офіційний представник TP-Link в Україні пише, що він також має підтримувати гігабітну швидкість. Так, тут у нас є, що у нас є? Гарантійний талон. Звичайно, сюди ніхто печать ніколи не ставить. Також у нас є додаток до інструкції. Також у нас є інструкція налаштування. Має бути також, включіть маршрутизатор. Так, ну, звичайно, українська мова є. Налаштування має бути максимально просте. Також тут, о, до речі, тут бачите ще модем. Це у нас так званий абонентський термінал. Да? Я, до речі, чого купляв саме такий роутер. Спочатку побачив рекламу, там один з операторів, скажімо так, пропонує гігабітний інтернет, там безкоштовне підключення, звичайно, там акційна ціна, там все таке, і пропонує або кручена пара, або оптика. Без різниці, безкоштовне підключення, все. Я ж, ну, придбав одразу ж, потім думаю, придбаю цей абонентський термінал. Ну, це мається на увазі абонентський термінал під оптику, да, там, коли оптика входить сюди, потім через кручену пару воно підключається до WAN-порту самого роутера, а потім вже, звичайно, там через LAN-порти ви там можете підключатися, або вже Wi-Fi буде. А потім я ж замовив роутер, потім же ж зателефонував туди провайдеру, кажу, ну все, там замовляю підключення, таке інше. Забрав роутер в пункті видачі. І тут мені телефонують і кажуть, ви знаєте, на жаль, в тому будинку, де ви будете ставити цей роутер, там ще немає оптики, тобто не проклав. <laughs> Ще не проклали. Є кручена пара, ну ось така звичайний кабель, як ми всі знаємо, да? Ось така на 8 дротів. До речі, також відволічуся трохи. Був у мене такий випадок, що там один також колись там підключався, мені кажуть, да, гігабітна швидкість без проблем буде. Але ж завжди будьте уважні, якщо вам прокладають отут 8 дротів, так, інша сторона, тут я вже обжав, от дивіться, в крученій парі має бути отут от 8 дротів. От, бачите? 8. Якщо 8 дротів, тоді буде гігабітний інтернет точно. Точно буде на вході. А був такий випадок, що прийшов також провайдер і проводить, а я дивлюсь, щось не те, він якийсь тоненький. А всередині тільки 4 дроти, розумієте? 4 дроти – це підтримка до 150 мегабіт за секунду. Тобто не ведіться, це є такий маркетинговий хід, уловки у різних провайдерів, вони хочуть так, щоб ви підключилися і можуть, м'яко кажучи, намахати. Так, далі не відволікаємось, дивимось, також у нас блок живлення тут на 12 вольт, мабуть, на 1 ампер.
Щоб було видно, так. Да, я не помилився. 12 вольт, 1 ампер. І, звичайно, о, тут ще багато у нас макулатури. І цей кабель, який у нас підключається в LAN-порт, мається на увазі, і до, наприклад, вашого ноутбуку напряму, не через Wi-Fi, він має підтримувати також гігабітну швидкість. І тепер у нас сам безпосередньо наш маршрутизатор. Кожна антенка, як ми бачимо, дивіться, в такому там кульочку, прям все, щоб не поцарапалось, все по феншую. Чудово, у нас тут незнімні антени, да, тобто ми не можемо їх зняти, якщо там, наприклад, вона там, хочу тільки дві залишити, неважливо. До речі, дивіться, в кожній антені, всі антени у нас активні. Бачите, всередині у нас іде дріт. Чорний, сірий, чорний, сірий. Тобто всі антени активні, бо бувають такі маршрутизатори, до речі, я також розбирав, дивився, що буває там 4 або навіть 5 антен, і коли, ну, просто розбирав, дивився там всередині, деякі антени тільки дві були активні, в них всередині йшла сама антена, ну, мається на увазі ось цей дріт, да, як ми бачимо, чорний, сірий, там без різниці якого кольору, просто через нього передається сигнал. А інші були просто паразитні, ну просто для краси. Тобто на це також звертайте увагу, коли ви купуєте, завжди звертайте увагу, щоб вони всі були активні антени, а не просто там елемент якогось там шику. Знаєте, як на китайській машині, там зверху багато наліпок і пишеться Super Turbo Pro, да, по факту пшик. <clears throat> Так, ну тут такий мінімалістичний дизайн, вона доволі тонка така. Мені подобається, що зверху таке, бачите, таке, як наче не ковське таке покриття, воно таке шершаве. Дивіться, такі як квадратики. Ну, приємне на дотик. І невеличкий надпис такий TP-Link. В принципі, мінімалістичний такий дизайн, воно підійде до будь-якої, мені здається, квартири або на стіну повісити. Так, тут у нас, до речі, з цієї сторони у нас є отвори для того, щоб вішати на стіну. Ми можемо або так, або вниз отак от повісити, так як, в принципі, нам буде комфортно. І спереду ми бачимо, має бути раз, два, три, чотири, чотири індикатори, які будуть у нас відповідати, звичайно, за живлення. Також, я так розумію, WAN-порт. Ось у нас WAN-порт. Чи підключений, чи ні. І також у нас буде відповідати одна лампочка, скоріш за все, чи підключені у нас LAN-порти, а інша за роздачу вже Wi-Fi сигналу. В принципі, підключимо, подивимося, якими кольорами воно горить. Я бачив на картинці, що буде просто всі зелені. Цікаво було б, наприклад, щоб, наприклад, ну, живлення було б там зелене, да, а Wi-Fi, звичайно, синій, ну це було б логічно, да? Або там помаранчевий, ну, бо Wi-Fi, як ми знаємо, значок Wi-Fi – це синій такий значок. Це було б логічно, якби тут китайці просто поставили, наприклад, ось цей у нас Wi-Fi, скоріш за все, щоб тут був синій світлодіод. Це було б не по-клоунськи, знаєте, коли там воно там все моргає, там все світиться, але тим не менше було б, ну, доволі цікаво, там цікавіше. І, звичайно, мені подобається, що у нас тут є раз, два, три, три LAN-порти, і всі три у нас підтримують гігабіт. Тобто ми можемо підключити, сюди у нас ходить, звичайно, кручена пара на гігабіт, і кожен у нас можемо підключити наші девайси, або, наприклад, лептоп той самий можемо підключити, якщо я не хочу, щоб він зв'язувався у мене через Wi-Fi модуль. Або, наприклад, також є стаціонарний комп'ютер, на якому там ви там працюєте, монтуєте відео, до якого підключений у вас величезний монітор, да, або телевізор. Ну, щоб без будь-яких перешкод, без будь-яких там, наприклад, коли у нас, як ми знаємо, працюють якісь системи РЕБ, то можуть бути перешкоди через Wi-Fi. То, звичайно, це дуже добре, коли є LAN-порти, їх декілька, і вони усі підтримують 1 гігабіт. Також у нас є кнопка WPS Reset, це мається на увазі, ну, перезавантаження, якщо там щось воно підвисло, перезавантаження. До речі, я читав, хтось пише, що є така функція, можна ставити автоматичне перезавантаження. Десь в налаштуваннях можна поставити автоматичне перезавантаження для того, щоб він, ну, періодично, як ми знаємо, будь-який девайс, да, також там мобільний телефон, наприклад, комп'ютер, який ви вимикаєте, да, наприклад, на ніч, ви перезавантажуєте систему, бо в кеші багато залишається там різних запущених там програм, якісь щось там, і для того, щоб очистити це все, і заново він, <laughs> як новонароджене дитя, да, щоб він перезапустився, то рекомендується навіть ваш смартфон, також рекомендую раз на тиждень хоча б перезавантажувати. Просто, ну, візьміть собі за звичку там у неділю, в суботу, там, у неділю, там, наприклад, на понеділок ви просто перезавантажуєте ваш смартфон для того, щоб просто він не оновився системно, а для того, щоб повністю він видалив усі ті, що в кеші у вас були там якісь запущені програми дані, і заново перезапустився, і заново там, можливо, він щось підхопить, якесь оновлення, наприклад, там для вашої операційної системи, або щось інше. Так, ну що ж, тепер давайте чекаємо, має прийти вже скоро майстер, підключить нам, ну не підключить, точніше, проведе нам також таку кручену пару в квартиру. Ми підключимо із ним цей маршрутизатор, перевіримо швидкість. І одразу ж, звичайно, запишемо, перевіримо швидкість на телефон через спідтест. І подивимось, з якою швидкістю він буде завантажувати, наприклад, через 5 ГГц, дуже близько до роутера. Або, наприклад, ми відключимось від 5, да, ми знаємо, що в налаштуваннях можна відключатись від 5 і 2,4 ГГц залишитись, піти, наприклад, там десь метрів на 10 або через одну-дві стіни бетонні, наприклад, да, і подивитись, яка буде швидкість, тобто наскільки потужними є ці антени, наскільки потужними дійсно є цей роутер. Бо виробник заявляє, що тут начебто там і всередині там чіпи, і операційна система, тобто все оновлено, і наче має бути таким от дуже потужним. Ну, як ми Сподіваємося, що так воно і буде. Що ж, а поки прошу вас підписатись на канал, не забувайте поставити вподобайки, можливо, там щось я забув сказати, можливо, у вас є якісь запитання, тобто не забувайте коментувати, залишайте ваші дописи, буде цікаво подивитись, на всі відповім. Ну що ж, давайте розпочнемо. Так, ну що ж, ми бачимо, тепер загрузка у нас 316 Мбіт за секунду, а вивантаження 309 Мбіт за секунду. І це близько роутера, десь на відстані 50 см. Давайте відійдемо подалі і спробуємо, мабуть, ще раз. Відійшли. Ну от, через дві стіни ми бачимо завантаження 136 Мбіт за секунду і вивантаження 26 Мбіт за секунду. Можливо, це ще залежить не тільки від роутера, а ще й пристрою, за допомогою якого це вимірюється. Можливо, тут, наприклад, ну, в телефоні у мене, наприклад, Samsung і чіп Wi-Fi може там треба оновити, да? Або, можливо, він не настільки потужний, можливо, через те, що акумулятор вже сідає і таке інше. Ну, але, в принципі, я вважаю, це також непоганий результат. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки. До нових зустрічей. Бувайте!